Загалом вологі ґрунти є основною проблемою центру Відня. Теплові мости – це ще одна проблема, викликана, звісно, слабкою зовнішньою ізоляцією фасаду, обмеженою вентиляцією, особливо взимку. Це має велике значення при низьких температурах, а також при високій вологості повітря. Це такі умови викликають появу численних висипів грибів. Це відбувається особливо в кутах, оскільки там вентиляція зазвичай найслабша. Йдеться про обмін повітря. Однак, щоб перевірити це з нашого боку, ми також провели дослідження внутрішньої температури будівлі та одночасно вологості на так званій висоті 1 метр, що означає, що на висоті 1 метра над підлогою ми перевірили обидва ці фактори, і виявилося, що температура становить трохи менше 19 градусів, а вологість на цій висоті аж 60%, що дійсно занадто багато, оскільки до 50% це максимальна, яка має бути всередині цього помешкання. Перший крок, звісно, дезінфекція перекисом водню 14%, щоб видалити всі спори грибів зі стін, а також позбутися їх з повітря. Потім термоізоляційна суміш термолайна, яка глибоко проникає, незважаючи на рідку консистенцію. Вона проникне в місця пошкоджень і кристалізує в них воду. На ній ми виконали шар з вапняного розчину, типового, несприятливого для грибів через свій склад. Ми також використали його як шпаклівку, можна так сказати, оскільки вирівняли ним місця після збитих штукатурок. Ще одне слово пояснення вам належиться у зв'язку з тим, що я говорив про термолайн, що це розчин з теплоізоляційними властивостями. Йдеться про те, що після кристалізації води в стіні її температура підвищиться настільки, що точка роси буде зміщена більше назовні, що ускладнить намокання такої стіни. На кінець, на завершення можна сказати, місця, в яких виконувалися ремонтні роботи, покрили шаром мінеральної фарби. Чому мінеральної? Тому що не хотіли використовувати дисперсійну фарбу з органічними класифікаторами, щоб не стала живильним середовищем для можливих грибків. Усі ці місця, як я вже сказав, ми покрили мінеральною фарбою, а в кінці використали останній шар прозорого імпрегнату NCP Hydro. Середу наносимо методом розпилення на фарбу, не змінює її кольору, проникає до 5 см, захищає від повернення грибів і плісняви. У зв'язку з тим, що ми виробляємо його на основі рідкого скла, ця поверхня монолітиться. Зникають усі пори, не проникає вода, не з'являються гриби.